Добрий день, діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Це зайчик. Він живе у лісі.
Уявляєте, діти, вчора в нашому лісі хтось відпочивав і залишив після себе багато сміття.
Діти, як ви гадаєте, це хороший вчинок чи поганий? Ну, звісно, це поганий вчинок. Не можна так робити. Не можна засмічувати озера, річки, ліси сміттям. Звірі засмучуються, і природа теж.
Ой, у мене дзвонить телефон. Так. Так? Та ти що? Це так добре. Мені щойно дзвонила лисичка і сказала, що до нас у ліс прийшли люди і все сміття прибрали.
Діти, подивіться, хто зображений на цих двох малюнках. Дівчинка і хлопчик. Що вони роблять? Дівчинка збирає сміття у сміттєвий пакет, а хлопчик підмітає сміття. Вони прибирають ліс, щоб він був чистим. Погляньте, а на третьому малюнку у нас зображена планета. Дітки обіймають планету, оберігають її. Вони радіють, тому що планета чиста. Погляньте, який чистий став ліс. І звірята цьому теж дуже радіють. Ми сьогодні зробимо аплікацію, яка називається «Будь природі другом». Погляньте, що нам потрібно. Нам потрібні невеличкі шматочки кольорового паперу, зеленого та червоного кольорів, блакитний кольоровий папір з намальованим кругом, два аркуші тонованого паперу молочного кольору і блакитного, простий олівець, ножиці, пензлик, серветка і клей. Беремо тонований папір молочного кольору, складаємо його навпіл і обводимо ось так долоньку простим олівцем. Беремо ножиці, вирізаємо. У нас вийшло дві долоньки, права і ліва. Тепер з блакитного паперу вирізаємо круг.
Беремо зелений папір, складаємо його в декілька разів. Простим олівцем малюємо ділянки суші, які будуть на нашій планеті. Ось так вирізаємо. Із червоного паперу складаємо навпіл і будемо робити сердечко. Ось так склали і простим олівцем від лінії згина малюємо половинку серця і вирізаємо. Є. Тепер будемо працювати з клеєм. Наклеїмо на планету ділянки суші. Ось так. Готово. Тепер намазуємо клеєм саму планету. Ось так добре промазуємо краї. Приклеїмо у верхній частині аркушу. Залишки клею прибираємо серветкою. Тепер будемо приклеювати долоньки. Ось так права і ліва. Наші долоньки тримають планету. Ось так намазали кожен пальчик і приклеїмо одну ручку і другу. Залишилося приклеїти серденько. Ось так добре намазали клеєм і приклеїмо поверх долоньок.
У нас вийшла ось така аплікація. Будь природі другом. Дітки, пам'ятайте, що природу та планету треба берегти.